Чого не можна їсти, аби бути здоровою людиною? <laughs> Цікаво? Тоді давайте розбиратися. Всім нам з маличку розповідають, що алкоголь – це шкідливо, жарене, жирне, мучне, солодке, кава. Це все дуже шкідливо для нашого організму. І разом з тим ми це все їмо. Але якщо ви прийдете до мене на ефір, то ви почуєте, що я п'ю каву, іноді їм щось солодке, можу навіть вживати алкоголь. То де ж правда, що можна, а чого не можна? Я за здоровий спосіб життя, але при цьому, щоб можна було їсти те, про що ви мрієте і те, що ви любите. Коли починаються проблеми по здоров'ю, тоді коли організм не здатний сам очиститися. Тобто людина е, швидко руйнує свій організм і в нього немає ресурсів на відновлення. Які ж ресурси, про які ресурси йде мова? Мова йде про воду, мова йде про фізичні навантаження, про клітковину, звичайно, і про сам процес очищення як такий. Так, ви поїли зранку, наприклад, чай, каву з чимось солоденьким. Потім перехопили якогось бутерброда або той самий хот-дог. Пізніше у сумочці знайшли цукерку. А потім був бутерброд ще із майонезом, з ковбасою, яка не ковбаса. А, наприклад, ви, вас послали в відрядження, і що було по дорозі, те ви і їли, і це триває кожного дня. Ресурсів на очищення організму немає. Саме тому треба йому допомагати кожного дня. А, власне кажучи, як виглядає лікування? От у вас є зуб, він абсолютно здоровий, все добре, це ваш організм. А у ньому з'являється карієс, це проблеми починаються. І замість того, щоб сходити до стоматолога і на початковій стадії вирішити питання, ви чекаєте, поки в зубі з'явиться дупло. І от уже є дупло, і замість того, щоб вже йти вирішувати цю питання, це питання ви починаєте туди, наприклад, вату засувати або якісь ліки, щоб знеболити. Ви питання вирішили? Ні. Але ви щось от робите, да, намагаєтеся щось зробити. І в кінці кінців зуб видаляється. Оце називається лікуванням. А профілактика – це коли ще зуб здоровий, цілий, без карієсу, але ви вже щось робите, щоб він таким і залишився. Розберіться з профілактикою, працюйте з вашим організмом кожного дня, особливо після двадцяти п'яти років. Тому що потім починаються процеси старіння. Хочеться того чи не хочеться. Свого часу я знайшла комплексний підхід до свого організму, такі програми, які проходиш кожного місяця, і вони дають можливість бути здоровою людиною. Це профілактика. Я здорова, я можу випити кави, з'їсти щось солодкого, але завдяки цим програмам, з якими я працюю кожного місяця, я зберігаю своє здоров'я. І так можна відтермінувати старість. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях «Хочу розібратися», я надам вам більш детальну інформацію в особисті. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!